Захистити права та гідність громадян. Щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця провели в Івано-Франківську. Це глобальний та єдиний в Україні узагальнюючий документ, який показує стан захисту прав людини і порушення прав громадян, які трапились за рік. За дві тисячі двадцять третій – це понад дві з половиною тисячі звернення від мешканців Прикарпаття.
Коли ми проводили аналіз щодо того, які права найбільше порушуються, ми виходили з категорії людей, які до нас звернулися. Ну, звичайно, в першу чергу це сім'ї військовополонених, сім'ї військовослужбовців, військовослужбовці, а також ті, хто, сім'ї тих, хто зникли безвісті. На другому місці це за напрямком соціально-економічних прав до нас звертаються люди. Ну і подалі йдуть вже звернення від внутрішньо переміщених осіб щодо порушення їхніх прав.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, в умовах війни дуже важко дотримуватись всіх прав людей, але Україна – демократична країна, де права та гідність громадян на першому місці.
В умовах війни дуже важливо не забувати про права людини. Насправді сьогодні питань, які стосуються прав людей, дуже є багато. Навіть сьогодні в мене зустріч з родинами, пропавшими безвісті, тобто ті рідні, які шукають своїх синів, своїх чоловіків. І насправді сьогодні цієї роботи надзвичайно велика кількість. Демократична країна передбачає, що навіть в умовах війни повинні дотримуватися всі основоположні права. Доступ до інформаційної безпеки, доступ до, до влади, доступ до інформаційних запитів тощо. Тому мова йде більш ширші поняття. Але насправді сьогодні такий семінар, який робиться уповноваженою з прав людей і підтримує Асоціація міст України, є дуже важливим в контексті співпраці з громадянським суспільством і співпраці з тими організаціями, які відстоюють права тих чи інших категорій населення в нашій області.
До форуму доєдналася і голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Каже, права людини – це фундаментальні цінності, на яких будується держава.
Ми робимо все для того, щоб дотримувалися права людини. Ми робимо все для того, щоб захистити права. Ми приймаємо внутрішньо переміщених людей. Ми створюємо для них всі умови перебування на території нашої області. Ми дбаємо про військовослужбовців, тому що з цілої України приїжджають хлопці на лікування, на реабілітацію. У нас вже сьогодні створений двадцять один реабілітаційний центр, і ми продовжуємо працювати. Тобто ми всебічно робимо в області все для того, щоб область стала надійним і добрим прихистком саме тією областю, яка дбає про людей, яка опікується людьми, яка робить все можливе і неможливе, щоб е, настала перемога, і наші хлопці, які на передових позиціях нас захищають, повернулися додому.
До форуму гідності долучилися сто п'ятдесят осіб. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».